Всім привіт! Ви на каналі Крутий Кіт. І сьогодні у нас випав дуже крутий середній сніжок. Ось все в снігу. Все, два клієнта сидять. ПЕРСИК у шоці від того, як побачив перший сніг. БАРСИК тільки з ліжка зійшов. Сьогодні дуже такий зимовий вечір. Ось сонце сідає вже за горизонт. Ну і дуже таке трошечки холодно, ну і нормально. Ми вже з персиком виходимо за двір. Воно він там сидить, щось жде, дивиться. У нього тут якась кішечка ходить, він з нею розмовляє, нявкає і бігає, як білка. Воно вже ліс кудись побіг. Песо, ти куди? О, Господи. Воно десь там сидить. Отам побіг. Ну, він повернеться, якщо що. Тому ось так на сьогодні в Україні в Кривому Розі сніг випав у лютому місяці. Перший сніг був десь в січні чи в грудні, я не пам'ятаю, напишіть в коментарях. А це вже другий сніг. Це більш такий вже середній сніг, тому що той сніг був такий манесенький, десь 1, 2, 3 дня пройшов. А сьогодні такий дебелий сніг, нормальний зійшов. Ну і все, Барсик сидить. Передає вам привіт і щоб ви поставили лайк і підписались. І наш клієнт прийшов з лісу. Ти чого туди побіг? Кс-кс-кс-кс. Песо, песо. Чого ти туди побіг? Ну, коротше, все. Стой. О, Господи. Усьо. Ось персиком сидить. Він ось лякається машини. Якщо приїхала якась машина, він боїться дуже-дуже боїться машин, не знаю чого. Барсик ось сидить. Теж у шоці від того, як сніг прийшов. А персик бігає, як коняка.
Пес. Кс-кс-кс. Пес. Передавай підписникам привіт, щоб вони ставили лайки. Тому ось так. Коли прийде весна, то отут, отут, ну і ще отам розквітнуть дуже красиві тюльпани. Я зроблю весною відеоролик. Тут дуже багато троянд. Саме ось тут. Саме ось тут дуже багато червоних троянд. Ну і а отут така чорненька троянда росте. Вона була на моєму іншому YouTube каналі. І якщо ви хочете, я зніму відеоролик, як я самий перший YouTube канал. Якщо ви хочете, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть у коментарях, якщо ви хочете це відео. Тому ось так у нас сніг випав. І вечір дуже красивий. Ну, думаю, буду закінчувати відео. Ось у наші два котика, муркотика сидять. Очікувані, коли прийде весна. Думаю, буду закінчувати відео вже. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки і дивіться мої YouTube шорти. А всім пока і до нових зустрічей. Пока-пока.